Тамілочка, та ну, звісно, що в цій ситуації ти права. Як не крути, а Вірка по безсовісному поступила. То що якби вона яка, о, то вона прийшла б, сіла, сказала: "Таміла, так і так". То тоді ще можна було б про щось із нею балакать. Ну, ну, підожди минуту. Зоя, а куди це ти намилилась, мені інтересно? Вже на дворі попоночило. Щоб у десять часов була дома. Почула? І там на порозі два відра помидорів я налаштувала, возьми, однеси тьоті Марусі. Тільки хай зразу ж поспорожня і забереш пусті відра. Все, давай, щоб я по два рази не повторяла. Та ну а як же, Таміла, а скільки ти їй помагала? Це я лично помню. Як вона тільки на роботу прийшла, таке тупе, як валянок, понімаєш? А це вже в пір'ячко вбилась. Взяла отак підосрала. Та ну свиня вона, що тут балакать? Безсовісна свиня. А я, Таміла, на твоєму місці після цього до неї вообще б не забалакала. Та й подивилася, як би вона наробила. А хай як схоче, хай хто хоче, то і помага. Раз вона така грамотна. Хай же до Нінки й біжить. Так то ж тоже така дуб дубом, понімаєш? Два сапога пара. Знають тільки людей паскудить, а як повсираються, так до гидкої Таміли біжать.